Зустріч двох молодих, талановитих і амбітних дівчат спланували. Сім років тому помічниця знаного режисера Бориса Шарварка запропонувала Ярославі: «Поїдь у Полтаву, познайомся з Марічкою». Той вояж, згадує нині популярна співачка, став доленосним.
От я приїжджаю в Полтаву. Мені Марійка не тільки пісню написала, ще й запросила і на ночівлю до неї додому.
Ми обидві запальні, ми обидві емоційні. Ну, це, це з одного боку складно, а з іншого боку це дає такий драйв, таку іскру.
Дует час від часу дарує українцям зворушливі і ніжні твори. Літературно ж мистецький вечір у Полтаві, кажуть, наче маленька сповідь перед сім'ями, друзями, країною. А як люди віруючі, Марічка і Ярослава вважають, саме берегиня роду має молитися, щоб Господь захистив близьких від небезпек. Жінці, яка живе в гармонії з собою, все благословиться. Пісня й праця, любов і мрії, злагода в родині.
Заспівай, моя родино, нехай пісня струменить, процвітай, моя країно, ми живі і будем жити.
Нині, коли на сході України звитяжці захисники протистоять саранчі ополченцям та російським терористичним військам, дівчата теж воюють. Пісня, переконують, зброя, надихає й гартує. До речі, обоє співпрацюють з командою небайдужих. Одна часто гастролює на передовій, інша – автор гімну вже легендарного полтавського волонтерського батальйону. Загалом же у доробку твори про найсвятіше – матір, родину, отчий край, патріотизм, любов і мир.
Ми хочемо, щоб уся наша українська земля благословилася, щоб наш український народ благословився, вся наша родина, і щоб все-таки той довгоочікуваний мир настав на нашій рідній Україні.
Музика – мова універсальна. Поети ж мають словами висловити порив душі. Лірику і романтику Марії Бойко це вдається, наголошують знавці її творчості.
Я сім зірок вітрам під ноги постелю, а замість восьмої я мрію запалю. Летіть вітри туди, де сонце воду п'є. Летіть вітри, ви щастя віднайдіть моє.
Мені подобається її творчість, її пісні, її вірші.
Ярослава співала народні твори авторства Наталії Май, знаних вітчизняних поетів і композиторів. Оцінили глядачі й прем'єру. Пісня «Немеханічне серце» – експеримент співпраці з діджеєм. Новий стиль, ритм, звучання. У планах Марії Бойко та Ярослави Руденко влаштувати концерт «Благословіння» у столичному українському домі.